Це Підгорецький замок. Відтепер тут можна прогулятись парком і оглянути замок ззовні. Всередину через карантин відвідувачам не можна.
I learn Ukraine.
Я вивчаю мистецтво України, мистецтво будівництва українських замків.
I learn
Я сюди приїхав як турист.
castle. I purpose visit tourism.
Парк навколо Підгорецького замку створили у 17 столітті. Тоді, переказують співробітники, на території парку влаштовували полювання на диких звірів. Його площа майже 17 гектарів.
Сам французький парк складається з грабової алеї, також бачимо по боках липові алеї. І в цьому французькому парку знаходиться ще одне таке приміщення, називається воно «Заїжджий двір». Щодо італійського парку, який знаходиться за замком, відповідно, він складався з декількох таких терас, які поступово опускалися, наче сходинки, і, відповідно, на кожній із цих терас було своє цікаве оформлення.
А це вже парк поруч із Олеським замком. Він розташований на площі 12 гектарів. Також навколо Олеського замку є штучні озера, які слугували перешкодою для ворога. У садах поруч із замком є скульптури, їх сюди привезли у 90-х роках минулого століття.
З північної сторони був нерегулярний англійський парк, а з південної сторони регулярний італійський або французький парк, ну, на манеру будемо говорити, такого типу парку. І цікавий той момент, що джерела навіть вказують, що з південної сторони, ви бачите, як впирається сонце з півдня, вирощували в теплицях цитрусові. Це унікальна згадка, унікальне явище на наших теренах.
Вхід до парків є платним. Для дорослих та студентів вартість 60 гривень, а для дітей та людей із пенсійним посвідченням – 20 гривень.
Парки відкриті на території Олеського, Жовківського, Підгорецького і Золочівського замків, а також П'ятничанська вежа. Оці паркові зони, де немає якоїсь небезпеки зараження коронавірусом, де, в принципі, всі можуть зберігати свій масковий режим, при тому всьому можна, так би мовити, вже розпочинати наш сезон.
На території цих садів працівники музею проводять екскурсії. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.